Привіт! Сьогодні пастирі доктори теології Салтаненко показує нам плід. Кожне дерево пізнається плодами, так само і людину. І це наголосив Ісус Христос. Чому? Тому що ми аналізували, кого ми пускаємо, яка людина в життя приносить нам руйнування, пекло, яка людина нам принесе благословіння, рай в наше життя. Тому що за кожною інформацією, за кожною людиною стоїть дух Бога або духи сатани. І вибір Бог дав мені проаналізувати, що я дивлюсь, що я пускаю. Бо багато я раніше жила цим світом, як більшість людей нас живуть, слухалася підряд, була в прокляті, сім'я руйнувалася, агресія, непрощення, обіди, заздрощі, те все, моє постійно думки про самоюїцид переслідувало мене. Чому? Тому що ця інформація з дерева добра і зла, як люди біжуть, руйнує наші мізки, і ти не розумієш, чому ти в такому прокляті. Тому нам треба дерево життя, дерево джерела, церква правильна Ісуса Христа. Амінь. Всім благ.